Якби мене запитали, що б вам побажати на святі останнього дзвоника, я би сказав, що за мій вік вже, це вже десь, мабуть, 53-й, 55-й випуск. І от подумайте, кожен раз воно ніби накладається. А сьогодні це такий випуск, як якийсь такий був, що я почав з вами тільки працювати в 11 класі. І тому хочеться вам сказати, хоч не такий довгий час, але за цей короткий час ми пізнали одне одного. І, очевидно, якби довший час, ми б набагато більше досягли в своєму навчальному житті, ніж сьогодні. Отож, я вам кажу, так як і на лінійці сказав вам, що просто людиною бути у світі вища з найвищих посад на землі. Бо це був наша тема уроку 8455 урок. Так, щасливо вам!
Павло Петрович, коли ви прийшли до нас перший раз на урок, я вам сказав, що ця пісня нова і будемо її говорити знову до кінця.
Знову. Так. І так я кожен раз повторяю.
Да, на кожному уроці.
Кожен раз.
Скільки я предметів гарних вивчав, все виходить. А от саме краще, це в мене була каліграфія. Скільки мені вчителі не говорили, не розказували, все одно саме краще пишу, саме так гарно в мене виходить. І оцінки відповідні були, але почерк так і не лишився мій красивий. Так і до цієї пори жалію, і багато було таких прикрих моментів з моїм почерком, але приходилося і жалів, що я так і не навчився гарно писати, і так і все одно. Почерк не дуже в мене гарний.
На вашу думку, я говорю правду чи ні? Що завжди на кресленні я допомагав всім, а собі?
Я собі хотіла підрахувати, скільки ж я уроків пропустила за 11 років. Але на калькуляторі не вистачило, <clears throat> ну, в калькулятор не влізла навіть ця цифра.
Ми всі не бажаємо покидати стіни рідної школи і з радістю прожили б ці 11 років шкільного життя знову.
Хочу розказати, що в цей клас я прийшов з третього класу, бо я навчався в третій школі, і що цей клас він був дуже дружній, і для мене він всім запомнився, що всі ці 11 років, які я з ними вчився, ми були як настояща велика сім'я. Я хочу всіх подякувати за те, що були, підтримували один в одного і в скрутне становище, і раділи разом. І хочу сказати, що 11 клас найлучший клас, який я був.
Знаєте, мене за всей період навчання в школі навіть ні одного разу не вигнали з класу.
Діло було так. На уроці в 9 класі, на уроці біології ми з хлопцями поцупили зошит з поведінки, і щоб зірвати урок. І цей номер нам дався. Все.
Думала, думала, думала і придумала. Я така була уважна на уроках. Я така була уважна на уроках. Я така була уважна на уроках.
У мене робочий тиждень починався з понеділка, а закінчувався в суботу. І я собі думала, напевно, я жодного дня не пропустила.
Дорогі мої однокласники, через 5 років ми зустрінемося і пригадаємо, як 31 травня 2008 року у парку ми пригадували різні приколи, мріяли про своє майбутнє. І давайте ж подивимося сьогодні, чи здійснилися наші мрії.
Якби б мене запитали, чи хотів би я вернутися в перший клас і все почати спочатку, я б відповів би, що я б прийшов би в перший клас, сів би за парту і все почав вчитися на 12. І цієї оцінки 12 не змінював би до кінця до 11 класу.
Я не Лобановський, але перший мій м'яч був проведений в першій школі. Але довелося вікна стіклити. А зараз на моєму рахунку 55 вікон.